Взагалі, в області станом на сьогодні ми є другою областю по кількості дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. За оперативними даними, в області сьогодні на обліках служб у справах дітей перебувають 4907, 972 дитини на первинному обліку. Це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Основною політикою як держави, так і області є влаштування дітей в сімейні форми виховання, тих дітей, які з тих або інших причин втратили своїх батьків, посиротіли або їхні батьки були позбавлені батьківського піклування. Таким чином, більшість дітей, майже 4 тисячі, виховуються в такої в сімейній формі виховання, як опіка піклування. В основному ця форма влаштовуються туди діти до родичів. Також у нас в області працює розвинена мережа дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Це також сімейні форми виховання, куди влаштовуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. В області у нас 56 таких дитячих будинків сімейного типу, тобто це не інституція, це сімейна форма виховання, будинок, в якому сім'я виховує до 10 дітей як рідних, але вони називаються батьками-вихователями, і в цій сім'ї виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. А також в області є 176 сімей прийомних, це прийомні сім'ї, в яких також виховуються діти-сироти. Як в дитячих будинках сімейного типу, так і в прийомних сім'ях в загальній кількості виховується більше понад 400 дітей, які мають статус дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. В області збережена мережа закладів, таких як Центр соціально-психологічної реабілітації, у нас їх 11 і один притулок. Всі центри підпорядковані службам у справах дітей, і обласній службі у справах дітей також підпорядкований Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей, який знаходиться в місті Одеса. Це такі заклади, до яких потрапляють діти, коли в їхніх сім'ях їм загрожує життю та здоров'ю небезпека, і вже органи державної влади, тобто служби у справах дітей, вчиняють відповідні заходи для вилучення таких дітей, відбирають у батьків і влаштовують їх на тимчасове влаштування в такий заклад, якщо у них немає родичів або тих, хто виявив бажання тимчасово прихистити дитину до вирішення подальшої їхньої долі.